Поважний отче Юрію, від імені нашої громади благовірних християн вітаю вас з пам'ятним днем, днем народження. Висловлюємо вам побажання традиційне, але надзвичайно важливе, щоб ви були здорові, щоб ви були крепкі, щоб ви аж пошили здоров'я. А позаяк у календарі і на дворі весна, то ще бажаємо вам весняного настрою, весняних дум, весняних радощів. Отче Юрію, вам випало щастя зрости воїном Христа, воїном світла. І основна ваша зброя – слово. Відомо з історії, що слово руйнувало могутні фортечні мури, яких не брала вибухівка. За допомогою слова людина може піднестися на таку висоту, на яку не піднесуть її найпотужніші сучасні крила. Шевченко писав, ну що здавалося б слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова. І наші серця радісно б'ються, коли чують слова Святого Письма з уст ваших. Ваші попередники, церковнослужителі 17 століття, порівнювали вдалу словесну проповідь з перлиною дорогоцінною. Ми бажаємо вам, щоб вас до храму несла сама земля, і щоб ви завжди були з перлиною дорогоцінною, сиріч змістовною проповіддю. І ще один штрих до історії Острозької. Острозький хроніст в 17 столітті писав про дива в Острозі. Він зазначав, що бачив на даху зачарованого Острозького замку, бачив ангелів з оголеними мечами. Ще він повідомляв, що у деякі дні опівночі на куполах храмів острозьких самі собою запалюються свічки. А ще сповіщав, що на стінах будинків іновірців з'являються і таємничі незрозумілі письмена. До чого я це веду? А веду до того, щоб отой хроніст, який жив у 17 столітті та жив у сьогоднішній час, то він би не забув записати і про таке диво, як будівництво нашого храму. Бо наш храм стане потужним духовним вогнищем, що горітиме і не згорятиме. Отче Юрію, ваша велика заслуга у будівництві храму і велика заслуга наших парафіян, які беруть участь безпосередньо в будівництві храму, які постійно вносять кошти у церковну скарбницю і які моляться за храм. І Всевишній нас чує і допомагає нам споруджувати святині. І тільки сліпий може це не бачити.
Нехай у нашому храмі завжди перебуває Божа благодать, хай вам служиться легко, радісно, і хай вам у служінні Богові і людям допомагає матушка Надія Миколаївна і люба вам донька Люба. А наш хор, який своїм чудовим співом радує людські душі і лікує від печалей, нехай згадує не тільки про капличку, що стоїть отут на горбочку і в зеленому віночку, а хай згадує і про наш новозбудований храм. Отче Юрію, хотілося в привітання внести елемент свіжості, новизни. Вирішено було присвятити вірш вам такого змісту. Пролітають літа, мов розгнуздалі коні, і зникають за обрієм у дні світлі й похмурі. Хай же ваші теплі чоловічі долоні для дітей будуть радістю, отче Юрій. Хай слова ваших уст, слова від Бога, стануть в храмі святому цілющим трунком юнакам, що йдуть у життєву дорогу, і чарівно усміхненим тендітним юнкам. А довірливі ваші розмови з нами і з людьми, що давно в цьому світі сущі, хай завжди лягають чудодійним бальзамом на тіла і на наші гріховні душі. Дай вам, Боже, громаду ще пасти і пасти, дай і храму буяти весняним квітом, щоб у день ваш святковий лунало від пастви. Многі вам літа, многі вам літа.